Лабораторне обладнання UOSlab. Вашій увазі пропонуємо огляд магнітної мішалки Riva 4.4. Призначена вона для перемішування чи одночасного нагрівання та перемішування хімічних реагентів. Постачається мішалка у заводській картонній коробці. В комплект входять інструкція з експлуатації та паспорт приладу, кабель живлення, штатив для кріплення термопари, ключ з гайками для кріплення штативу, якір для перемішування, термопара, зажим та лапка для штативу та безпосередньо сама магнітна мішалка з алюмінієвою нагрівальною поверхнею, розмір якої 130 на 130 мм. Оснащена магнітна мішалка електронним контролером UOSlab з цифровим дисплеєм та регулятором з кнопками. Перед початком роботи з мішалкою уважно ознайомтесь з інструкцією. Для початку необхідно зняти захисну плівку з нагрівальної пластини та прикрутити штатив. Для надійності затискаємо штатив гайкою з ключем. Кріпимо на штатив зажим та лапку і встановлюємо термопару. Дана модель оснащена спеціальним отвором для підключення термопари. На передній панелі є відповідний світодіод, який світиться, якщо термопару підключено. На дисплей виводиться температура, виміряна безпосередньо термопарою в ємності, в якій відбувається перемішування. Якщо термопара відключена, то на дисплей виводитиметься температура, виміряна за допомогою вбудованої термопари на поверхні нагрівального елементу. Максимальна перемішуюча здатність мішалки 5 літрів. Для вімкнення приладу підключаємо кабель живлення до мішалки та вмикаємо вилку кабелю у розетку. На задній панелі є кнопка живлення. Для встановлення швидкості обертання прокручуємо регулятор. Діапазон встановлення швидкості від 160 до 1500 обертів за хвилину. Фіксуємо значення натиском. Для встановлення необхідної температури прокручуємо регулятор. Діапазон встановлення нагріву від 50 до 310 градусів Цельсія. Фіксуємо значення натиском на регулятор. При нагріванні світиться червоний світодіод. Дисплей мішалки оснащений спеціальним піддашком, захищає його від переливу. Під час роботи мішалки можна змінювати швидкість обертів. Для цього достатньо прокрутити відповідний регулятор за годинниковою стрілкою для збільшення і проти для зменшення швидкості. Мішалка оснащена функцією пам'яті. При наступному вімкненні на панелі будуть відображатись попередньо задані параметри нагріву та перемішування. Для зупинки процесу нагрівання достатньо натиснути на регулятор нагрівання, а для зупинки процесу перемішування – на регулятор перемішування. Вимикаємо мішалку за допомогою кнопки живлення на задній панелі приладу. На цьому огляд завершено. Чекаємо ваших замовлень та відгуків.